Як я вже сказав, у реченні з модальними дієсловами буде два дієслова. Модальне дієслово буде передавати або додатково уточнювати нахил речення, його настрій, а смислове дієслово передавати зміст. Модальне дієслово завжди стоїть на місці присудка і змінюється в залежності від особи, а друге дієслово, смислове, іде в кінець в формі інфінітиву з закінченням «n». Наприклад, Ich kann schnell rennen, так само як в українській «я можу швидко бігати», він може швидко бігати, ми можемо швидко бігати. Модальне дієслово на першому місці можу, може, можете і змінюється від особи, а друге дієслово смислове в кінці в інфінітиві. Ще один приклад. Du kannst schnell rennen. Ти можеш швидко бігати. Можеш модальне стоїть на другому місці, змінюється в залежності від особи, а смислове дієслово в кінці речення в інфінітиві.